Уже за десять днів на саміті Східного партнерства у Люксембурзі Ukraina може підписати договір про спрощення візового режиму з Євросоюзом. Про це заявив речник вітчизняного ем зе ес Олег Волошин. Цього тижня Єврокомісія передала угоду на розгляд до Ради Європейського Союзу. У разі підписання угоди зменшиться кількість документів, необхідних для отримання Vizy. Крім того, зміниться перелік категорій, що можуть розраховувати на довгострокові Vizy. Багаторазові Vizy терміном від п'яти років, зокрема, видаватимуть близьким родичам українців, які легально проживають у Є С, а також бізнесменам, що часто подорожують Європою. На однорічну візу зможуть розраховувати водії та залізничники, що здійснюють міжнародні перевезення, а також учасники наукових, культурних та спортивних заходів. Уже за десять днів на саміті Східного партнерства у Люксембурзі Ukraina може підписати договір про спрощення візового режиму з Євросоюзом. Про це заявив речник вітчизняного ем зе ес Олег Волошин. Цього тижня Єврокомісія передала угоду на розгляд до Ради Європейського Союзу. У разі підписання угоди зменшиться кількість документів, необхідних для отримання Vizy. Крім того, зміниться перелік категорій, що можуть розраховувати на довгострокові Vizy. Багаторазові Vizy терміном від п'яти років, зокрема, видаватимуть близьким родичам українців, які легально проживають у Є С, а також бізнесменам, що часто подорожують Європою. На однорічну візу зможуть розраховувати водії та залізничники, що здійснюють міжнародні перевезення, а також учасники наукових, культурних та спортивних заходів.